Доброго дня, комради! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас е, наступний ніж, який буде на огляді. Це також швейцарський ніж е, моєї любимої швейцарської фірми Victorinox. Е, а ніж, який сьогодні буде на огляді, це є е, Victorinox Waiter, що в перекладі означає офіціант. Е, продається він ось в такій коробочці. Ось кому цікавить індекс. Е, версія цього ножа Ecoline. Е, що це я зараз вам розкажу. Ecoline — це коли е, накладки йдуть матові. І емблема сама не є металічна, така як, допустимо, на кемпері. Огляд на якого буде силочка під відео. А просто нанесена краска. І він з часом стирається. Як видно, вже почав, почав стиратися. Е, також в коробочці у нас є така листівка, в якій показано, як відкривати відкривачку. Тут комбінована відкривачка, як не відкривати консерву. Е, перераховані самі елементи ножа. Ну, як правильно його ще мити і змазувати. Купляв я цей ніж тільки для того, що з цікавості, яка буде по якості ця комбінована комбо-відкривачка Victorinox. Зразу чесно вам скажу, що стандартна відкривачка мені набагато більше, точніше сказати, дві відкривачки мені набагато більше сподобалися. Це для консервів, ну, зручніше, набагато зручніше відкривати взагалі. Ну, в принципі, на біду, якщо немає ніякої інакшої, то можна і той відкрити. Е, до речі, тут і ніж, чим класний він однорядний, дуже тоненький. Е, і причому при такій, ну, при тому, що він однорядний, дуже багато інструментів у нього виходить. Розглянемо інструменти. Е, основне лезо, довжина якого у нас, зараз вам точно скажу, п'ять і сім. п'ять і сім сантиметрів, міліметрів, п'ятдесят сім міліметрів, а довжина арка виходить сорок сім міліметрів. При товщині два міліметри. Ніж також рахується як офіцерський. Довжина ножа в складному стані вісімдесят чотири міліметри. Цікавим в цьому ножі є саме відкривачка комбінована. На кінці у нас викрутка плоска. І відкривачка так само як підходить для бутилок пивних і для консервів. І тут інструмент для зачистки проводів. Що я зробив у відкривачці? Я заточив цю грань, як бачите. Зараз зближу трошки.
Заточив грань і відкривати консерви стало трохи, е, трошки краще. Також я бачив в одній групі в контакті, що е, заточують тут цей елемент для зачистки проводів. Ну, я таки ще не закінчив. Не закінчив, як закінчу, заточу, покажу потім на відео, чи добре е, зачищає проводи. Е, також тут є штопор стандартний, в який добре поміщається годинникова викрутка Victorinox. Е, в цій версії нема місця для булавочки, Ecoline нема в тих накладках. Також у нас е, зубочистка і пинцетик. Про пинцетик я вже розказував в попередньому відео, що він дуже теж часто пригоджається. Ніж класний, невеликий, легенький дуже. Зараз покажу вам вагу. тридцять три грами. А якщо без викрутки маленької, тридцять чотири грами. Так, щось я помилився. А, тридцять п'ять грам. Ну, викрутка сама грам важить. Дуже класний ніж, маленький. Взяти з собою на пікнік, кинути в кишеньку невелику в джинсах, чи бачите, який він вузенький. Ширину ми зараз глянемо. Ширина всього-навсього одинадцять міліметрів. Класний ніж взяти з собою на природу. Пару, декілька разів він мене виручав, коли ну, була така ситуація, що йшли ми поїсти шашлики і ну, забули взяти ніж. Єдиним ножом, що в мене був при собі, був цей ніж. І він прекрасно справився з порізкою продуктів. Це так само були огірочки, помідори, м'ясо порізалося гарненько. Вже, ну, ковбаса я маю на увазі. І з своєю роботою справився чудово. Також штопор пригодився, вино відкрили. Ну, говорю, такий мінімальний набір, досить ну, поганий. Я, правда, в мене відноситься в комплекті з пічкою Бонда. Це такий, е, ну, як ніж для продуктів. Так. Е, таким ножом зручно, зручно чистити картоплю і щось робити таке невелике на, на кухні. Ну, хліб, правда, прорізати не буде так зручно, зараз не проріже, не проріже, довжини леза не вистачає. Але загалом ніж класний, компактний, недорогий, фірменний швейцарський. І раджу я його купити. Хто ще не має такий. Можна повісити, в принципі, на ключі. На ключах в мене зараз живе Leatherman Squirt P чотири, огляд на який в мене теж є на каналі, силочку кину знизу. А так, взагалі, то непоганий ніж. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.